А що буде, якщо я не прийду на суд по сто тридцятій статті? Чи відкладуть справу?
Дивись, багато водіїв думають, що якщо не прийти на суд по сто тридцятій, то справа зависне, нічого не буде. Насправді це зовсім навпаки. Суд має право розглянути справу навіть у вашу відсутність. І це дуже часто так відбувається. Уявіть, ви не прийшли і справу розглянули без вас. Суд виніс постанову, почався строк апеляційного оскарження, ви про постанову не знаєте, строк апеляційного оскарження пропускаєте, у вас накопичується величезний штраф. А ще гірше, коли ви керуєте автомобілем, вас зупиняє патрульна поліція, вони бачать, що у вас є позбавлення, про яке ви не знали. І на вас ще складають постанову по сто двадцять шостій КУпАП, а це штраф двадцять тисяч чотириста гривень. Ну, скажімо так, вигоди абсолютно ніякої немає. Абсолютно. Неявка в суд не звільняє від відповідальності. Неявка в суд не звільняє від розгляду справи по суті судом. Неявка ваша в суд не звільняє від того, що вас притягнуть до відповідальності за статтею сто тридцятою КУпАП.